Де українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви, мабуть, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І ви скільки можна, стільки негатива от тебе і так далі. І я вирішив, ладно, зроблю ще одну попытку, спробую переїхати в Варшаву. Значить, і от подытожу мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто як Варшава, в 2025 році. От тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Ви всюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відносяться. Ні разу ніколи я не чув тут «спірдаляй на Україну» чи там пан в Польщі мусить мовить по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Всюди тебе оточують українці і українське. І нормальні, не токсичні, до речі. Тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається. Нема тут оцих істеричних, знаєте, які, як я в тому числі, там хейтив Німеччину, бо нереально знаходитися в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це кончена, блін, країна вообще. Я не знаю, українці, я дуже перепрошую, ті, хто живе в Німеччині і вам там подобається, я за вас дуже радий, дуже щасливий, но ви якісь стальні, типу, реально, ви оце настоящі герої не носять плащі, настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс, тому що там жить, ну, у вас якась суперстальна психіка, оттуда люди шизофреніками уїжджають просто. На німців гляньте, там стільки на антидепресантах, це депресія, в Британії те саме. Третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава — це просто супер, друзі. І я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан.